Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо спілкуватися з народним депутатом України Русланом Богданом. Вітаю вас, пан Руслан, в нашій студії.
Навзаєм.
Причому вітаю вперше у цій студії у новому році, дві тисячі сімнадцятому. Отже, давайте сьогодні почнемо. Такий був знаковий для вас дві тисячі шістнадцятий. Вас обрали народним депутатом на позачергових виборах у сто п'ятдесят першому окрузі. Отже, як ви прожили ці півроку, як народний депутат, я маю на увазі?
Дякую за привітання. Я хочу всім подякувати всьому народу, дорогі люди мої Полтавщини, за мою підтримку. Мене саме обрала Полтавщина в Верховну Раду. Я розумію, що це не саме мене обирали, а підтримали партію, єдину справжню політичну силу, лідер якої достойний бути і буде президентом, я думаю, в найближчий час. Бо це єдина справжня, яка вже, знаєте, не бореться за інтереси людей, а вже просто бореться за збереження свого народу, своєї нації. Це Юлія Володимирівна Тимошенко.
Але більше цікавить ваша діяльність як народного депутата. Отже, півроку. Чи очікували ви, що, скажімо, діяльність народного депутата буде саме така, яку ви зараз відчули?
Ну, я вже не вперше народний депутат. Насправді, ставлення до народних депутатів, до, взагалі до Верховної Ради у суспільства, ну, залишає бажати кращого. От. Але ж, тим не менше, це все особисте ставлення людини до своїх обов'язків. Можу запевнити всіх, і телеглядачів, і вас, в тому, що я досить відповідально ставлюся до цієї довіри, які, яку мені висловила саме громада Полтавщини, люди Полтавщини, які мене обрали.
сто п'ятдесят перший округ, ну, скажімо, знаменний тим, що багатий на запаси, перш за все, газу і газоконденсату. Це Пирятинський, Лохвицький, Гребінківський, Гадяцький та Чорнухинський район. От якраз у минулого року наприкінці Верховна Рада ухвалила такий знаковий закон про розподіл ренти за видобуток відповідних копалин. п'ять відсотків залишатиметься на місцях. Ви голосували за, саме за цей закон? І чому?
Абсолютно, абсолютно.
Чому?
Я зараз хочу трошки повернутися до роботи в окрузі.
Угу.
Я хочу сказати, що навіть за цей невеликий проміжок часу мені вдалося, незважаючи на те, що ми не підтримували бюджет, але це було інше голосування, і мені вдалося без е, скромності сказати, що це вибити гроші на округ, е, той, який мене обрав, чотири мільйони гривень, які були приблизно розподілені по мільйону на район. От, е, В Гребінківському районі був відремонтований в школі дах. І закінчується, вірніше, ще не закінчились роботи, але вже майже закінчуються. В Пирятинському районі будинку престарілих замінені всі вікна і двері. В Лохвицькому районі центральна районна лікарня було помінено сто п'ятдесят, якщо я не помиляю, помиляюсь, вікон і там десь шість чи сім дверей. Тобто все нові, теплоізолюючі, звукоізолюючі, двері всі абсолютно нові, пластикові, замінені в центральній районній лікарні. В Гадячі повністю замінено те, теж так само вікна, двері в шкільному будинку. Я вважаю, що якраз витрачати гроші на енергозберігаючі питання — це дуже зараз якраз важливо. Це дуже актуально і дуже на часі.
От ви сказали, що вам вдалося вибити один мільйон. Що це означає вибити?
Не один мільйон, а на кожний район по мільйон.
На кожен по чотири мільйони.
Всього чотири.
Чудово. Що це означає вдалося вибити?
Ну, вдалося вибити це, ну, це складне, е, складна, скажімо, робота. Тобто це треба е, постійно ходити, і е, якраз п'ятниця – день уряду, і звертатись до прем'єр-міністра з тим, щоб він е, допоміг е, тим негайним і болючим питанням, які якраз е, в районах і ну, є.
Угу. Ну що ж, повернемося до питання паливно-енергетичного, тим більше, що ви є членом комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки.
Так. Безпеки.
Отже, оцей закон, який був ухвалений номер тридцять тридцять вісім, згідно з яким нарешті п'ять відсотків ренти за видобуток нафти і газу залишатиметься у тому регіоні, де це відбувається, навіть у цій місцевості, де це відбувається. Тривалий час боролися за це, нарешті це відбулося. Отже, прокоментуйте це.
Ну, я без перебільшення скажу, що це дуже важливе, дуже нагальне питання, яке вдалося все ж таки вибити. Я особисто декілька разів, враховуючи те, що закон цей, як законопроект, пройшов перше читання, і він був винесений на друге читання і в цілому, я декілька разів вимагав Парубія поставити це на голосування. І він поставив це в ніч, якраз, якраз коли приймався бюджет. Ми є співавтором, «Батьківщина» є співавтором цього законопроекту. Він був поданий як законопроект ще до того, як я став народним депутатом. Тому я не є співавтором цього законопроекту, але я абсолютно підтримую. І е, ті обіцянки, які я давав якраз під час виборів, я їх дотримався. Я сказав, що я буду максимально докладати зусиль для того, щоб цей закон був прийнятий. Він дозволяє з тієї ренти, яка перераховується видобувними компаніями до центрального бюджету, частину лишати на місцях. Це п'ять відсотків.
Не так, як Ляшко вийшов на трибуну, навіть не розуміючи цього питання, але пропіарився по повній. Він сказав тоді, що п'ятнадцять відсотків лишається на містах. Ну це те ж саме, як він розповідав, продовжував розповідати про ціни на молоко, от, не знаючи про те, що вони вже виросли в три рази, закупівельні ціни на молоко, я на, маю на увазі. Просто, просто більш цинічної людини, я не знаю, будете ви це вирізати з ефіру чи не будете, більш, більш...
Ми не будемо вирізати, хоча, відверто кажучи, якщо б нам залишали п'ятнадцять відсотків на Полтавщині, було б ще краще.
Звичайно, це було б дуже, дуже класно. Це те ж саме, що він зробив з бюджетом, що це на його вимогу три тисячі двісті поставили мінімалку. Це людина не злазить з трибуни тільки з однією, так сказати, ціллю. Для того, щоб він, цей розраховує Порошенко, що він з ним вийде в другий тур. І тоді він виграє по соціологічним опитанням.
Ну добре, давайте. Вас щось сьогодні хочеться поговорити постійно про президентські вибори.
Оце чому?
Наскільки я розумію, вони ще так в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Ні, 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 абсолютно ні. Хоча, в принципі, дуже було б доречно,
Ну, трошки тоді ближче до цих виборів.
щоб вони пересунути цей час.
Будемо говорити, все ж таки п'ять відсотків залишається, але є одне «но».
Да.
Сподівалися ті ж депутати обласної ради, які зараз не дають дозволу на розвитку і видобуток нових.
Зараз почнуть давати.
Зараз почнуть давати, але ж вони кажуть, що не будемо поспішати, тому що очікували, що буде з першого січня дві тисячі сімнадцятого п'ять відсотків залишати. На жаль, буде через рік, першого січня дві тисячі вісімнадцятого.
Абсолютно точно, абсолютно
Чи не можна було зробити, щоб на рік раніше все ж таки було?
не можна. Така спроба була прямо в залі. А це поправка двадцять дев'ять, яка говорить, що вступ в дію цього закону передбачається з вісімнадцятого року. І якраз була спроба за моєю ініціативою, в тому числі, я не кажу, що я один, декілька депутатів були обурені з цього, з того приводу, що він вступає з вісімнадцятого, з першого січня вісімнадцятого року. І тому вони намагались, прямо така, ну, якщо можна подивитись стенограму, прямо була е, е, Бєлькова, е, і ще декілька депутатів. Вони підбігли до мене, бо я підходив якраз до е, Герасимюк, Герасимюк, а, і почав говорити, що давайте ставити. Вона каже, якщо ви будете наполягати на цій поправці двадцять дев'ять, то, можливо, можна її поставити, провалити, тоді закон має вступати в дію з сімнадцятого року, але тоді президент його не підпише. Подолати вето з цією Верховною Радою, яка є зараз, це просто неможливо. Чому президент його не підпише і накладе вето? Тому що в цьому бюджеті тоді, прямо от на сімнадцятий рік, має бути десь два і чотири мільярда піти додатково на місця, місцевий бюджет. Їх немає. Немає і тих, що треба виплачувати ці, які вони підняли мінімальні плати, заробітні плати.
Ну, взагалі, найкращий варіант для газоносної Полтавщини було, якби сто відсотків ренти залишали.
Да.
Але залишатимуть п'ять відсотків і, і, і є держава, там дев'яносто п'ять дер-, вона буде отримувати, нині вона отримує сто відсотків.
Ну так не буває, бо є ж держава. Є ж. Да.
От як вам оцей розподіл, що два відсотки з цих п'яти відсотків буде роз-, зарахований до районного бюджету за місцем, е, знаходження, потім ще два відсотки до обласного бюджету і лише один відсоток до сільської селищної ради, де відбувається, на території якої відбувається.
До обласного.
Чи не образили, так би мовити, сільський селищний бюджет таким чином? Щоправда, є таке, що три відсотки залишатиметься у бюджетах, якщо громада об'єд-, об'єднається, і таке є.
Да. Ну, дивіться, це ж є все ж таки проблема обласного значення. В принципі, і українського значення, але ж, ну, якщо ми беремо в межах області, то обласного значення. Розбиваються дороги, це ж не тільки в селі або в районі розбиваються дороги, які вантажівками, які перевозяться цей газоконденсат або нафта, або це ж не тільки газу стосується.
Угу.
Екологічні питання. Вони ж не зачіпають тільки то село, там, де саме йде видобуток, а зачіпають і села, які знаходяться поряд. Ну, тобто, і, в принципі, з обласного бюджету, можливо, там, де не треба вирішувати якісь негайні проблеми, можна вирішити якусь іншу проблему. Тобто, в принципі, нічого страшного тут немає. Головне, що це лишається в обласному бюджеті, в області.
До речі, от ваш прогноз, вже два роки майже депутати обласної ради не дають дозвіл на розвідку нових джерел і на експлуатацію відповідно.
Угу.
Ви думаєте, що вже в цьому році вони будуть такі дозвіли?
Звичайно. Звичайно, я впевнений в цьому. «Батьківщина» буде ініціатором, я буду виступати. Я збираюсь прибути на обласну сесію обласної ради. От, я, до речі, обіцяв, що якщо навіть буде сесія в Верховній Раді, сесійний тиждень, і буде засідання, і буде обласна сесія, яка відбувається не так часто, там раз на місяць, раз на два місяці, то я буду намагатися робити, докладати всіх зусиль для того, щоб все ж таки бути на, присутнім на сесії обласної ради. Тому що всі питання області, ну, для мене дуже важливі, тому що тут знаходиться мій округ і ті люди, які мене обирали і яку я брав відповідальність. Більш того, я коли, так сказати, втрач... складав мандат обласного депутата, я пообіцяв, що я буду докладати, і мені вручили, до речі, грамоту обласної ради, там годинник, якісь відзнаку. І я сказав, що це я взяв в кредит, це я вважаю, що це величезний кредит для мене, як для бувшого депутата обласної ради.
Нині депутата Верховної Ради, я так розумію, що це з цього приводу давали, тому я маю відпрацьовувати, доки не закінчиться мій термін там, депутата Верховної Ради для області відпрацьовувати.
Зрозуміло. Ну, нехай ваші такі плани здійснюються.
Я не закінчив відповідь, тому відносно те питання, яке ви задавали, відносно е, того, чи буде підтримувати обласна рада надання дозволів, я вам скажу так, що ініціатором по ненаданню дозволів була якраз «Батьківщина».
Ага.
«Батьківщина» блокувала останню сесію, що попереднього скликання. Ви можете це подивитись, всі були телеканали, всі це бачили, коли Ворона разом з Головком хотіли роздати ці ліцензії, дозволи, вірніше, на отримання ліцензій за хабарі. Ми це зупинили, ми це зірвали, цю сесію.
Ну, скажімо, це не доведено, що за хабари.
Доведено, доведено. Ну, це я вам точно відверто, абсолютно, абсолютно.
Ну, я думаю, що це суд, це суд повинен довести.
Тому, тому я вам хочу сказати, це дуже важливо, що ми збираємось надавати ці дозволи всім абсолютно компаніям, які будуть укладати, враховуючи те, що цей закон вступає в силу з вісімнадцятого року, я маю на увазі тридцять тридцять вісім, які будуть е, погоджуватись на е, договір укладання соціальної, соціальну угоду будуть укладати і будуть перераховувати якусь частку, там розрахов-, розробляється обласною радою механізм якийсь, якусь частку грошей в обласний бюджет вже зараз
Добре. Угу. Угу. Ну, знов таки, от ваш прогноз уже зараз, от я тільки хотів спитати, у першому кварталі, у першому півріччі чи у другому, на найближчій сесії, це, здається, тридцять першого січня.
на, на найближчій сесії. На найближчій сесії вже буде такі дозволи. І одне ще, одна з е, вимог, яку буде ставити саме «Батьківщина», то, що підприємства, якщо це приватні підприємства, щоб вони були зареєстровані саме в Полтавській області, для того, щоб вони, по-перше, робочі місця створювали для області і, по-друге, сплачували всі податки саме в обласний бюджет. От і все.
Обласний бюджет. Знов про бюджет. Справді, уряд впорався минулого року, своєчасно вніс на розгляд Верховної Ради законопроект про бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, державний бюджет, і він був проголосований, і це добре.
Угу. Угу. Дуже.
Дуже.
Це взагалі досягнення Ляшка, як він сказав з трибуни, що це на його вимогу поставили мінімалку. Фактично, цією мінімальною заробітною платою це було, я знаєте, як шантаж. Шантаж всієї ради, що от якщо ви не проголосуєте, то ви, то ви проти того, щоб у людей була мінімальна заробітна плата три тисячі двісті. Що далі відбувається? Просте, просте, просте арифметичне доведення. А, в тарифах, тарифах, фах, які нараховуються людям за користування е, квартирами, сімдесят відсотків це ціна на газ.
Що робить наш уряд видатний? Він з жовтня на листопад піднімає ціну на тисячу гривень, з листопада на, е, вірніше, з грудня на листопад ще на тисячу гривень. Тобто, фактично, це підняття, яке він зробив мінімальної заробітної плати, він вже собі їх повернув. Все дуже просто. Це я тільки один приклад. Те, що вони пообрізали всі різні соціальні питання. Чорнобильцям пільги забрали, прибрали. Ветеранам прибрали. По народженню дитини, багатодітним сім'ям. Да, зробили три тисячі двісті. Це величезне досягнення.
Ну, скажімо, по житлово-комунальним послугам справді дуже зросли ціни і, і надалі, до речі, обіцяє уряд.
Я ж кажу, сімдесят п'ять відсотків це ціна на газ.
Щоправда, при цьому,
Вони знов піднімають ціну на газ. Безпідставно, необґрунтовано, просто піднімається ціна. Питають, чому?
ну, я так думаю, що якби тут був зараз пан Гройсман, він сказав, порадив би звертатися за субсидіями, які рекордна кількість сімей у цьому році оформила і минуло, і минулого року.
От піднімається. Угу. Це їх величезне досягнення, що у них збільшується кількість людей, які стоять в черзі за субсидіями. Це величезно, да.
Якщо говорити в цілому про державний бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, три тисячі двісті мінімальна зарплата, ви підкреслили, справді це так вдвічі ніколи в Україні, здається, не збільшувалась мінімальна зарплата.
Да.
Що ще вас, скажімо, вразило
В державному бюджеті?
або навпаки засмутило?
Ну, вразило все. От крім цього, те, що вони підняли, це дійсно вони підняли на три тисячі двісті, але ж ви роз, розумієте, що від цих, від цих три тисячі двісті йдуть і всі решта. Тобто вони, відповідно, мають депутатам піднімати. Зараз у нас на фракції, ну, я маю на увазі Верховній Раді, «Батьківщина» розглядала питання, що ми будемо відмовлятись від цього підняття. Бо у нас вже прив'язана наша заробітна плата до міністерської, а вона, відповідно, прив'язана до мінімалки. І якщо мінімалка піднялась два рази, то у нас теж має піднятись з чого? З чого? Скажіть, будь ласка, з чого керівник НАК «Нафтогазу» отримує майже мільйон гривень, Укргазвидобування, НАК «Нафтогаз» взагалі до недавнього була збитковою компанією, мільйон гривень вони собі пишуть зарплату. Секретарка сорок чотири тисячі. Скажіть, будь ласка, як може секретарка в НАК «Нафтогазі», яких дві, до речі, у керівника, отримувати сорок чотири тисячі, а вчитель, лікар отримувати по три, там, триста, по три чотириста, директор лікарні, там, ну, умовно, там, там, три з половиною чи там, чотири тисячі гривень. чотири і сорок чотири. Функціональне навантаження. Скажіть, будь ласка, ну як таке може бути? Ну що це за країна, куди ми рухаємось?
Ну, це вже як справи нашого уряду, наскільки я розумію. Добре.
Ну це справді, насправді, що таке уряд?
До речі,
Це ж джерело влади хто є?
до речі, нам залишилось буквально дві хвилини.
Народ?
І ще одне дуже важливе питання для Полтавщини, перш за все. Дуже зараз багато розмов про те, що уряд буде втілювати земельну реформу вже в цьому році.
продаж землі і таке інше. Як ваша фракція оцінює це питання? Чи воно назріло?
Категорично, категорично ми будемо не підтримувати це питання. Це обговорювалось декілька разів. Ніяких сумнівів стосовно цього у нас немає. А єдине, що у нас майже, ну, там, після газопроводу лишилась ще земля. Ну, продати землю, все, нема країни. Все, просто не буде країни.
Тобто ваша фракція проти перетворення землі на товар?
Ми проти, ми проти. І оці всі скриті приватизації типу емфітевзіса, ми теж проти цих всіх.
Зараз...
Це абсолютно е, ну, фактична продаж, фактично це, це навіть гірше. Це, якщо людина так ще більш-менш може продати, отримати якісь гроші, то емфітевзіс – це скрита фактично продаж, де е, той, хто підписує договір емфітевзіса, тобто власник, ну не власник, а користувач, скажімо, цієї землі в майбутньому, який підпише договір, він має розпоряджатись цією землею повністю, в повному обсязі. Тобто він може її закладати, брати кредити під неї, робити що, все, що, все, що завгодно. Більш того, сама негайна проблема, і це дуже важливо, що у нас немає експертизи землі, яка береться в оренду, яка потім здається. Бо компанії, які беруть землю і використовують її для вирощування різних сільськогосподарських культур, вони ж потім виснажують цю землю. І вони не, не віддають, навіть коли договір закінчується, землю в тому е- стані, якому вони брали. І це теж ніхто не враховує. Це питання теж треба буде піднімати. Я буду одним з ініціаторів, я буду просити, у нас є члени комітету аграрного в нашій фракції, щоб вони це питання обов'язково піднімали. Бо це, в принципі, теж е, має бути враховано для людей і компенсуватись.
Ну що ж, ми теж будемо стежити за цим питанням, і я думаю, що ви ще з'явитесь в нашій студії, ми будемо про це говорити.
Да.
Дякую вам за ваші відповіді. Я нагадаю глядачам, що це був Руслан Богдан, народний депутат України. Дякую ще раз.
Дякую вам за увагу.
Дякую всім.
З Новим роком, зі всіма святами. Всього найкращого. Не втрачайте надію, все буде дуже добре.
До побачення.